Доброго дня! Мене звати Антоніна Оксанич, я психологиня, гештальтерапевтка і сертифікована викладачка практик mindfulness. Сьогодні я хочу познайомити вас з однією з моїх улюблених практик самоспівчуття із курсу усвідомленого співчуття до себе. Ця практика буде корисна, коли ви відчуваєте складні емоції. Це може бути тривога, сум, відчай чи самотність. Коли ви потребуєте підтримки і за допомогою цієї практики можете доторкнутися до внутрішніх ресурсів, до своєї внутрішньої мудрості. Отож, я запрошую вас зробити цю практику разом зі мною. Вона називається «Співчутливий друг». Для цього запрошую вас зайняти зручне положення, сидячи, можна робити лежачи. Знайти зручне місце для себе, можна так трошки порухати тілом, щоб відчути комфорт, відчути все своє тіло в цьому моменті, як ваші ступні торкаються підлоги, як таз торкається стільця, як спина опирається. Можна замружити очі і зробити декілька глибоких вдихів, видихів, щоб встановити контакт із собою, своїм тілом. Ви також можете покласти руку на серце чи будь-яке інше місце, як нагадування собі про доброту, про намір доброти, з яким ми робимо цю практику. Уявіть себе в безпечному місці. Це може бути затишна кімната з каміном, чи тихий пляж під сонячним промінням, чи лісова галявина.
Або це може бути уявне місце, в якому ви почуваєте себе комфортно і безпечно. Спробуйте відчути себе в цьому місці і насолодитися комфортом і приємними відчуттями. Невдовзі до вас прийде гість, ваш співчутливий друг, істота, яка втілює в себе якості мудрості, доброти і безумовної любові. Це може бути образ духовного вчителя або образ людини, яку ви колись знали, або це може бути повністю уявна особа, або навіть особа без форми, просто як промінь тепла. Ця постать бажає вам щастя, добра і хоче, щоб ви були щасливі і вільні від страждань.
Дозвольте цьому образу прийти, виникнути. Спробуйте знайти зручне місце поряд з цією істотою. Наблизитись так, як вам буде наразі комфортно. Просто відчуйте приємну компанію і спробуйте насолодитися теплом, прийняттям, мудрістю, яку випромінює ваш співчутливий друг. Дозвольте собі бути в цій приємній компанії. Ваш співчутливий друг дуже мудрий. Він знає все про ваш життєвий шлях, про складності, з якими ви стикаєтесь щодня, і на якому життєвому етапі зараз перебуваєте. І, можливо, співчутливий друг захоче сказати вам ті слова, які вам так важливо, так потрібно зараз почути. Дозвольте цим словам прийти, просто послухайте їх з прийняттям.
Слова можуть зразу не народжуватись, це нормально. Тоді просто продовжуйте бути, залишатися в компанії співчутливого друга. Прислухайтесь до себе. Можливо, і вам хочеться щось сказати, чимось поділитися із цією особою. Дайте собі трошки часу. Можливо, у вас є запитання. І тепер ваш співчутливий друг хоче подарувати вам щось важливе на пам'ять. Це може бути матеріальний дар, або якесь послання, або добре слово. Уявно простягніть руки назустріч вашому другові і з вдячністю візьміть те, що він вам зараз дарує.
Подякуйте і поступово дозволяйте вашому другові, образу розчинятися. І, насолоджуючись цим спілкуванням, спробуйте усвідомити, що ваш друг – це є вашою мудрою частиною. І в будь-який момент, коли ви потребуєте зв'язку, співчуття, мудрості, ви можете звернутися до вашої мудрої частини і зустрітися зі своїм співчутливим другом, будь-коли, коли це потребуєте. Спробуйте ще пару хвилин побути з тим даром і насолодитися, відчути своє тіло, своє дихання, ступні на підлозі, таз на стільці.
Зробити декілька глибоких вдихів, видихів і поступово завершувати цю практику. Дякую вам і бажаю добра.